Сьогодні готуємо ось таке блюдо, такі телячі ніжки. Ми помили наші ноги ретельно, як змогли, і зараз додаємо сюди великі шматки моркви і дві цибулини невеликого розміру. Додаємо два лаврових листи і перець горошком. Не жаліємо, так як ми їсти перець не будемо, а буде тільки гостренький смак. І даємо сіль. Вмикаємо варочну поверхню і чекаємо, коли закипить, і варимо 3,5 години. Для наших ніг робимо маринад для глазурування: свіжий мед, соєвий соус і оливкова олія. Наші ніжки зварилися, дістаємо їх із каструлі і ложимо на розігріту пательню. Наш бульйон можна розлити по мисочках і зробити дуже смачний холодець. Наші ніжки мають такий вигляд. Зараз глазуруємо їх медом, соєвим соусом і будемо подавати до столу. Намастили нашим маринадом, і зараз воно трошки піджариться з цієї сторони, поверну, ту сторону обмажу трішки соусом, і буде готово. Ось так виглядають наші готові ніжки. І зараз сідаємо їх пробувати. І всім смачних рецептів. Дякуємо вам за перегляд.